На нашу думку, сьогодні вищу лігу чемпіонату Полтавської області поділили і залишили чотири команди, що й боротимуться за медалі. Залишилась тільки одна інтрига – хто четвертий зайвий, хто належним чином не зможе вмотивувати керівництво суддівського корпусу. Про це можемо вже відкрито говорити. Адже одного разу ще можна подумати про випадковість, але три матчі з командами так званої топ-четвірки, в яких був суддівський зашквар, це закономірність. На жаль, минули часи, коли робота судді оцінювалася і аналізувалася. Тепер відповідальності немає. Матч сьомого туру між Великими Сорочинцями та футбольним клубом «Дружба» Очеретувате. На місцевий Сорочинський стадіон висадився лубенський десант суддів на чолі з Юрієм Ярмоленком. Ця дивовижна гра запам'яталася двома різними таймами. Перший тайм не дуже задоволені вболівальники сорочинців, а в другому претензії до суддівства з боку гостей. Ми ж, звичайно, розкажемо і покажемо про упередженість до дружби. Адже саме в другому таймі дії арбітрів кардинально вплинули на гру і кінцевий результат. А от що відбулося в перерві, яка тривала близько півгодини, то вже велика превелика загадка. Отож, поїхали. Рахунок два один на користь дружби. Старт другого тайму. На тринадцятій хвилині господарі роблять навіс у центр штрафного майданчика, після чого скидка на півзахисника сорочинців Єгора Чигурка. Десятий номер, який знаходиться за спинами захисників, відверто сумніваючись у своїй ігровій позиції, має час поглянути на арбітра на лінії, потім пробити, ще раз обмінятися поглядами з боковим, і вже потім гравець святкує гол. На тридцять дев'ятій хвилині другого тайму суддівське свавілля бере верх над футболом цього дня. Епізод ідентичний попередній грі в Рокиті, але цинічність суддів виходить за рамки. Як бачимо, в цьому моменті пан Ярмоленко зовсім не володіє ситуацією на полі. В самий пік ігрових страстей він навіть не слідкує за м'ячем, а відволікається на свого колегу, після чого вказує на центр поля. А чому ж у Рокиті головний арбітр Олександр Матяш, котрий був далеко не в епіцентрі подій, не прислухався до бокового, який навпаки не фіксував голу? Упередженість, цинізм, Чи банальний непрофесіоналізм? Захоплюємось надприроднім зоровим здібностям суддів у цих двох випадках і дивуємось, що вони не проявились в ось такому випадку на дев'ятнадцятій хвилині другого тайму, але проявились наприкінці матчу і зафіксували ось таке чудернацьке положення поза грою. Коментар від президента еф ка «Дружба» Сергія Семигренка. Це вже, напевно, така практика. Я двадцять два роки займаюсь футболом з «Дружбою». Ми на своєму досвіді побачили, що світове чи українське суддівство просто відпочиває на рівні з арбітрами чемпіонату області. Наші полтавські судді задля потрібного результату можуть ігнорувати закони фізики, футболу, здорового глузду. Ми любимо футбол, продовжуємо грати, незважаючи ні на що. зе ес у сьогодні дають нам цю прекрасну можливість. Можливість розвивати гру мільйонів, у тому числі серед ветеранів і серед дітей. Що бачить майбутнє нашого футболу? Що виграють не футболісти, а судді? Хіба оце їм потрібно показувати? Якщо арбітри гадають, що ми опустимо руки, то мусимо засмутити їх. Будемо грати, будемо насолоджуватися грою, хоч і з гірким присмаком, і будемо насолоджуватись класним футболом. Дякуємо великим сорочинцям за гру на високому рівні. Боремось за чесне суддівство і готові надалі рекламувати його. Тому з приводу реклами ви знаєте, що робити. Можемо зняти трилер за підсумками чемпіонату Полтавської області, як судді футбол грали і чемпіона визначали. За мотивами блокбастеру «Футбол ти можеш не вміти грати, але з суддями повинен загравати».